Всім привіт! Сьогодні приготую майонез без яєць та молока. Такий майонез дуже добре підійде в піст, приготую його з мінімум інгредієнтів і за 2 хвилинки. А приготую я його із рідини консервованого горошка. Ви таке колись чули? Отже, мені потрібна оця юшечка з консервованого горошка, тут у мене 100 мл. Додаю сіль, цукор, сок лимону, гірчицю і збиваю блендером буквально одну хвилиночку, щоб інгредієнти змішалися. В два етапи додаю соняшникову олію та збиваю. Якщо ви хочете більш густіший майонез, добавте більше соняшникової олії. Все, майонез чи соус, навіть не знаю, як правильно сказати, готов. Це дуже смачно, приготовлено з натуральних продуктів, з домашніх інгредієнтів, але майонез трошки віддає горошком. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Па-па!